Не варто панікувати, що ваш син загине на війні. Ми всі помремо, і краще померти гідно, ніж тобі на голову впаде цегла або тебе зіб'є машина. Про таке повідомила позаштатна радниця Залужного Алла Мартинюк.
Я б ще сказала, що, знаєте, зараз я бачу, як оце, якщо комусь повістку дали, одразу там мами пишуть, це вже вони там вже в істериці, вже чуть ли не, не прощаються з життям своїх там сини- синочків і все інше. Тобто це, ну, неправильно, не потрібна ця істерія, бо потрібно, потрібно вірити в те, що ваш син, він дійсно герой, він найкращий цвіт нації. Все одно ми всі помремо, але тут ми не всі вічні.
Я усіх вітаю, мене звати Алла Мартинюк, я українська акторка, військовий волонтер вже майже десять років. Я об'їздила дуже багато гарячих точок і допомогла тисячі захисникам з допомогою, також і допомагала з евакуацією їх. Також я являюсь позаштатним помічником-консультантом головнокомандуючого Збройних сил України. І зараз дуже багато хейту на мене вилилось через моє крайнє інтерв'ю на каналі Ісландія. Вирізали з годинного чудового інтерв'ю саме з невірною інтерпретацією моє висловлювання. Я ні в якому разі ніколи б в житті не казала і не агітувала е, батьків посилати дітей на смерть. І всі, хто мене знають, багато тисяч людей, мою душу, і скільки я врятувала захисників, я б ніколи в житті такого не казала. Малось на увазі те, що не потрібно думати про погане, що обов'язково все буде добре, і ваші діти, брати, рідні. У мене сама сім'я вся воює на війні. Я постійно, кожен тиждень я на передових позиціях. І казати, що я не розумію, я не знаю, що таке війна, я бачу тільки з телефону, тим паче дуже багато всього гидного мені писали і смерті бажали. Це неправильно. Там було дві думки. Перша думка, що не настраюйтесь, не налаштовуйтесь на погане, що обов'язково ваша близька людина буде жива, і він герой. Наступна була думка про те, це абсолютно друга вже думка, про те, що все одно ми всі не вічні, і так йде війна жорстока. І захищаючи нашу державу, нашу землю, можна загинути. Загинути і піти з цього життя гідно. А можна і померти так, просто якщо ти йдеш по дорозі, на тебе щось впало, чи в аварію попасти, як завгодно. Це абсолютно дві різні думки, не перекручуйте їх і не працюйте зараз на руку ворогу.